Кому доглядати за будинком? З цього випуску новин ми починаємо щотижневий показ сюжетів на тему утримання багатоквартирних домів. Журналісти телерадіокомпанії «Лозова» готуватимуть для вас інформацію, яка роз'яснить, що таке будинковий комітет, як утворити О С Б Б, яким чином призначити собі управителя і, головне, у чому різниця між цими трьома формами правління. До вашої уваги пропонуємо перший випуск.
Ми звикли думати, що за дверима квартири закінчується наша територія. Але, приватизувавши житло, ми отримали у власність увесь будинок. Тобто квартиру ви володієте особисто, а стінами, сходами й іншими частинами багатоповерхівки спільно з сусідами. Законодавці передбачили, що після приватизації квартир мешканці стають співвласниками будівлі і відповідають за неї.
Плитами перекриття, фундаментними блоками, внутрішньобудинковими мережами теплопостачання, водопостачання, електропостачання, газопостачання. Тобто все, з чого складається будинок, цим усім володіють власники квартир. І вони оце все повинні доглядати, утримувати.
Якщо ви не можете чи не хочете доглядати за будинком самостійно, наймайте управителя. Для цього заступник директора комунального підприємства «Жук» Ігор Коломак радить мешканцям зустрітися та вирішити, кого краще обрати. Якщо таке рішення не приймуть люди, це питання вирішать за них.
Не чекати, що їм хтось призначить, хтось прийде і буде виконувати роботу. Треба брати на себе відповідальність. Якщо власники квартир не домовилися між собою, не зрозуміли, що тільки від них залежить доля їхнього майна, то орган місцевого самоврядування, згідно закону, зобов'язаний організувати конкурс і по таким будинкам прийняти рішення і призначити по цьому будинку управителя.
Якщо управителя призначить мерія, то він відповідатиме лише перед нею. Але власники квартир у будь-який момент можуть взяти утримання будинку у свої руки. У них для цього є три варіанти.
Вони можуть обрати собі управління зборами, управління зборами власників, можуть обрати, обрати собі форму управління через управителя, тобто вони можуть самостійно обрати собі управителя на зборах власників. І третя форма – це об'єднання співвласників, це коли самі власники створюють правління в своєму будинку, обирають голову, обирають ревізійну комісію, і ось ці люди займаються питаннями утримання і управління спільного майна.
Про плюси та мінуси цих трьох форм правління ми розповімо у наступних випусках новин. Анна Красноперова, Валентин Косіченко, Т Р К «Лозова».